Понад двісті п'ятдесят громадських організацій України підписали заяву про неможливість проведення демократичних виборів без сталого миру. Про це інформує громадянська мережа «Опора», що ініціювала заяву. У документі, зокрема, йдеться: легітимність української влади – виняткова прерогатива українського народу. Будь-який мирний процес повинен враховувати голос України та логічну послідовність дій для відновлення електоральних циклів. Перший – сталий режим припинення вогню під гарантії безпеки країн-гарантів. Друге – підготовка до виборів та відновлення відповідної інфраструктури. Третє – проведення виборів після досягнення сталого миру, скасування правового режиму воєнного стану та міжнародно- правового врегулювання війни. Автори документа наголошують, вибори в Україні мають відбутися, однак тільки після завершення війни та досягнення сталого миру. Серед підписантів громадянська мережа «Опора», Інститут масової інформації, Київська школа економіки, Рух «Чесно», реанімаційний пакет реформ, Центр прав людини «Зміна», Центр політико-правових реформ, Центр протидії корупції та інші.